Діти, сьогодні ми з вами втілюємо в життя проєкт «Етносимвол української культури». Козак Мамай – легендарний герой українського епосу, символ волі і сили українського народу, що є уособленням звитяжницьких ідеалів українців. До композиції входить природний матеріал – квіти, чорнобривці, мальви, жоржини, декоративний сонях, хризантеми, цинії, айстри, листя дуба, верби, дівочого винограду, калини, самшиту, хмелю, плоди глоду, шипшини та калини. Ми чуємо про них згадку в українській пісні, їх зображення бачимо в написанні картин, у вишивках, в кованих та гончарних виробах. А вихованці презентували їх у проєкті «Етносимвол української культури». Дуб є символом мужності, сили та величної краси. Це дерева-довгожителі, живе втілення сильного здоров'я. Верба є символом весни, батьківщини, пробудженням природи, є оберегом української оселі. Калина – символ рідного дому. Вона дуже витривала, як і наша держава. Червоні грони калини – символ крапель крові, що пролилися борцями за волю. Соняшник є символом процвітання України, символ сонця, праці і достатку, сили й добробуту. Він дуже схожий на небесне світило й постійно повертає за ним свою золотаву голову, символізує батьківщину. Де б ми не були, в думках завжди повертаємось до України. Чорнобривці – символ краси, хоробрості та стійкості. Мальва – символ любові до рідної землі, до свого народу. Шипшина – символ здоров'я, молодості та кохання.